Вашингтон розглядає можливість відновлення частини військових поставок для України, які були тимчасово призупинені на початку липня. Про це заявив президент США Дональд Трамп. За його словами, Сполучені Штати мають надати Україні додаткову оборонну зброю. Такий крок він пояснив необхідністю забезпечити Києву можливість захиститися на тлі посилення атак з боку Росії.
Я розчарований, що Путін не зупинився. Ми збираємося відправити додаткову зброю. Вони повинні бути в змозі себе захищати. Зараз по них наносять дуже сильні удари. Дуже сильні. Ми змушені будемо відправити більше зброї, в основному оборонну. По них дійсно дуже-дуже серйозно б'ють. Стільки людей гине в цьому хаосі.
Президент США Дональд Трамп запевнив Володимира Зеленського, що Сполучені Штати нададуть Україні стільки військової допомоги, скільки зможуть дозволити собі в поточних умовах. Про це повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на власні джерела. Водночас, за інформацією видання, вже сьогодні Рада національної безпеки Білого дому збереться, щоб обговорити нові постачання зброї Україні. Крім того, у Міністерстві оборони Сполучених Штатів підтвердили, що відправлять до України додаткове оборонне озброєння за дорученням президента Трампа. Про це повідомив головний речник Пентагону Шон Парлен. У його заяві, опублікованій на офіційному сайті відомства, йдеться наступне, цитую: «За дорученням президента Трампа Міністерство оборони надсилає до України додаткову оборонну зброю, щоб українці могли захищатися, поки ми працюємо над досягненням стійкого миру та припиненням вбивств», сказав речник. А ще додав, що пріоритети адміністрації залишаються незмінними – одночасно підтримувати партнерів і зберігати боєздатність власної армії. А ще призупинені поставки американської військової допомоги Україні можуть відновитися вже після серії зустрічей на високому рівні між представниками США та України. Про це повідомляє Політіко з посилання на власні джерела. За інформацією видання, посланець президента Дональда Трампа Кіт Келлог вже наступного тижня проведе дві зустрічі з міністром оборони України Рустемом Умєровим. Перша відбудеться в Римі під час міжнародної конференції з питань оборонної підтримки, друга вже в Києві. Очікується, що ключовою темою перемовин стане відновлення постачання озброєння, яке було тимчасово зупинене на початку липня. За даними джерел, Вашингтон вже повідомив Києву про готовність поновити поставки інженерного обладнання та певних видів бронетехніки. Утім, конкретних термінів поки не називають. Водночас речник Келлога Морган Мерфі заявив, що зустріч у Києві планувалася ще до повідомлення про паузу в постачанні. Спочатку не була присвячена темі військової допомоги.
Російські війська переглядають пріоритети на Покровському напрямку та переорієнтовують наступальні дії в напрямку Добропілля. Про це у своєму звіті повідомили аналітики Інституту вивчення війни. За їхніми даними, росіяни просуваються на північному сході та на півдні від Новоекономічного. Атака здійснювалася силами взводу в межах механізованого штурму. У центрі Каїра спалахнула масштабна пожежа в будівлі Централ Рамзіс, де розташовується головний офіс державної телекомунікаційної компанії «Телеком Іджипт». За попередніми даними, внаслідок інциденту постраждали 39 осіб. Пожежа спричинила серйозні перебої зі зв'язком у столиці Єгипту. В окремих районах було зафіксовано повне відключення мобільної мережі та інтернету. Причини займання наразі з'ясовують. На місці працюють рятувальні служби, пожежники та поліція. За словами очевидців, дим охопив кілька поверхів будівлі. Коли Путін вранці звільняв міністра транспорту, той був уже мертвим. Про це повідомив російський «Форбс» з посиланням на джерело, близьке до слідчих органів. За їхніми даними, Старовойт помер більше доби тому, ймовірно, в ніч з суботи на неділю. При цьому Мінтранс повідомив, що в неділю було проведено засідання за участю Старовойта. За словами джерел, у справі загибелі Старовойта будуть призначені експертизи, балістична та медична, які допоможуть встановити причину загибелі. Одна з основних версій подій – самогубство.